Коли в десятому-одинадцятому класі діти мріяли про навчання в престижних вузах, Стас мріяв тільки одне – служити в армії і служити в десантних військах.
Коли трапилося так, що на своє день народження він потрапив у полон, ми молилися, ми просили Господа, щоб він повернувся живим.
Герой, ну герой, ну я не знаю. Герой, ну герой, він справді герой. Але як кожна мама хоче, щоб в нього була дитина, в неї була дитина здорова, розумієте?
Я рахую, що це геройський вчинок, не тому, що це мій син. Я не за сина говорю, я говорю за цих хлопців всіх. Це геройський вчинок. Самим піти туди, а вистояти там ще, це взагалі. Це взагалі.
Сержант Столбан. Зараз він вже сержант, був солдатом. Дуже хоробра людина, яка виконувала завдання в аеропорту.
Станіслав був одним із кіборгів, які останніми боронили Донецький аеропорт. У самісіньке пекло АТО він потрапив добровільно. На той час від терміналу вже майже нічого не залишилося, власне, як і сил та необхідних боєприпасів у його оборонців.
Боєприпаси ми зрозходували вже всі були на той момент, пару гранат залишалося лише. Тобто подальших е- сил і засобів для здійснення оборони не було. Більше того, самого об'єкту оборони вже теж не стало.
Бойовикам все ж ніяк не вдавалося вибити кіборгів із терміналу, тому вони вдались до вже звичної підлої тактики – підірвали місце укриття українських бійців. Станіслав пережив обидва потужні вибухи.
Відносно затишшя пару хвилин, до двадцяти ми тільки встигли перекурити і стався другий вибух. Е, я опинився під завалом, благо е, не внизу, а наверху. Мене вибухом підкинуло вверх і в, під самий низ завалів я не попав. Мене тільки одною плитою придавило по ногам. Тобто я був дуже сильно поламаний, у мене дві ноги буквально на штанах трималися, ребра були поломані. Перед тим мене ще кульове поранення в ногу було. Чесно, я не знаю, як там не витягнуло, там майже вертикальний підйом.
Я просто відчув, відчув, що щось недобре. От якраз тут я був, дивився телевізор, ці події, і відчув щось недобре, щось мені недобре. Я передзвонив, і він зразу підняв трубку. Ну, і сказав, що мені там Ніби ногу поломив, ніби ногу поломив.
Чимало побратимів Станіслава сходу сонця вже не побачили. Аби врятувати хлопців, які вижили, але зазнали важких поранень, було вирішено йти на перемовини з бойовиками. Цю відповідальну місію взяв на себе Анатолій Свирид.
Вот, они выполнили все условия, кроме того, что когда я сказал, дайте телефон, я позвоню командованию, чтобы прислали транспорт за ранеными, они сказали, раненые поедут к нам. Да, то есть мы медицину их спасаем, грубо говоря, да. Так и получилось, да, тот же Стасу спасли ногу в том же Донецкой травматологии, как бы там ни было.
А це вже сюжет одного з російських телеканалів, в якому йдеться про порятунок наших бійців. Звичайно, тут не всьому можна вірити, але безперечним є те, що в окупованому Донецьку ще лишились лікарі, вірні клятві Гіппократа.
Дали медично кваліфіковано.
Помощь мне оказали квалифицированную, правда, ногу пришлось ампутировать, потому что долго под завалами пролежал. Перевязки каждый день, медикаментами обеспечивают, все хорошо.
Він подзвонив з Донецького аеропорту і каже, зі мною буде все добре, я ще буду бігати. Мені тут лікар казав, щоб я не переживав, зараз такі протези роблять, що я ще буду бігати. Навіть як він був в полоні, цей останній дзвінок був двадцятого числа. Але, але в ні, січня, січня, це останній вже взрив, він був, його вже витягнули з-під тих уламків, і він так, але в нього голос був дуже-дуже спокійний. Він так, мене перебиті, напевне, поламані ноги. Ну це було настільки, це вже зараз я бачу, ну, як він спокійно це тоді от говорив. Мене просто, мене, напевне, поламані ноги.
Перший, він взагалі такий, що він познайомився з цими сестричками, хоч то в полоні, без ноги. Перший телефон вона дала, він до нас позвонив сюди. Каже, не переживайте, каже, от ноги нема, та нічого, каже, то все буде добре. І він нас заспокоював. Я кажу, синочка, то все добре, що ти живий, все зробимо. Ти ще будеш бігати, ти ще будеш бігати. Не то, що хочеш, ти будеш бігати.
У Донецьку Станіславу ампутували ліву ногу. Завдяки фаховості місцевого лікаря праву було врятовано. Вже за кілька днів відбувся обмін полоненими, адже кіборг потребував дорогого лікування. Так боєць потрапив у столичний військовий шпиталь. Вже тут кілька разів був прооперований, а влітку дві тисячі п'ятнадцятого почав ходити на протезі.
Тобто повинна бути була підготовка кукси до протезування. Тобто це компресійна терапія для того, щоб кукса почала формуватися. І був спеціальний бандаж, який обмотував куксу, і вона почала формуватися. Це перший етап. Другий етап – це було замовлення комплектуючих, але ми почали вже не чекаючи там стопи, поставили на таку більш простішу, для того, щоб швидше поставити на ноги, бо у Стаса була проблема із правою ногою, і для того, щоб вона краще кістки зрощувались, треба було давати навантаження, тому йому потрібно було ходити. І ми вже не чекаючи, коли прийде вже така більш функціональна така стопа, поставили на таку простішу. І почалося ходити. Потім, коли прийшла стопа, то це ж нові відчуття, нові переходи, тобто ми вже працювали вже з динамікою <clears throat> для того, щоб правильно виставити протез, бо під кожну стопу, під кожного інваліда, під кожне взуття виставляється протез індивідуально. І це треба від, налаштувати для того, щоб можна було хорошо ходити, користуватись, щоб він був функціональний.
Так, насправді варіантів дуже багато. Це ж, виходить, протез тимчасовий. Постійно можна стилізувати собі по-любому вже. Там, бачу, хлопці собі роблять держателі для пістолетів на цьому, на нозі. Там, вплоть до того, що міні-бар на нозі, там, ну, сабвуфер ставлять, з музикою собі гуляють, що хочеш.
Йому десь, я не знаю, казали, півтора року, до двох років має він ходити, а потім е, йому як знімуть, зараз він з тими штирями не може, якби, але так каже, я скакати з парашута, це обов'язково, це в нього інакшої навіть мрії, думки от немає.
В лікарню пішов, аналогічний випадок з хлопчиком. Чи з двома навіть, що немає іменно тої ноги. І лежить, і розкис там повністю. Зараз Стас підійшов, каже, ти будеш ще служити. Він теж хотів служити. Зараз, у даний час, от, в цьому, в Київському центральному госпіталі. А я подивився на Стаса і каже, та що ти, що ти говориш, яке служити? Ти ж бачиш, яка ситуація. А Стас все постукав по голові, <laughs> каже, що там ти? Піднімай, каже, дивися, я без ноги. І я служу. Хлопець, він жив так, що мама просто не впізнавала його. Піджив хлопець, зараз займається собою, стає на ноги. Значить, треба що? Просто повірити в це.
Довго Станіслав вдома не відсиджувався. Він швидко звик жити по-новому і відразу попросився на службу. Командири не вагались із рішенням, адже патріотам із сильним бойовим духом завжди знайдеться місце в армійських лавах.
Тепер він хоче дуже бути військовим.
Навіть після того, що втратив ногу, він от, в нього інакшої мрії от зараз немає, от бути тільки військовим.
Я рахую, що він може стовідсотково служити, як і інші солдати.
Він настільки заряджений на боротьбу і настільки він вболіває за колектив сто двадцять другого батальйону. Він прибув, він попросився підписати контракт, і він зараз виконує завдання, виконує обов'язки командира взводу.
Я от з протезом місяць часу стояв на блокпосту зараз в вересні місяці. Тобто все, все нормально, все хорошо.
Нині Станіслав військовослужбовець вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Він втратив ногу, але не волю до перемоги над собою та ворогом. Чоловік знову на сході, щоб боронити свою батьківщину.